Який у вас найбільший недолік? Я найбільший у світі прокрастинатор. Я відклав на потім, напевно, мільйон справ. Ось і зараз сиджу, пишу це, хоча давно пора йти спати. Моя проблема в тому, що я прекрасно знаю про свої проблеми. Можу запропонувати багато способів їх вирішення, але нічого не роблю. Таке відчуття, що я просто не хочу дорослішати і досягати чогось. Один із моїх батьків мав біполярний розлад, і в дитинстві мені доводилося постійно бути напоготові. Відтоді в мене підвищена дратівливість. Я розумів, у якому настрої батьки, просто спостерігаючи, як вони розмовляють або їдять. Я навчився розуміти найменші зміни в настрої людей. І це важливо. Найменша зміна міміки або пауза невпопад, і я розумію, що в людини на душі. У мене розвинулася неймовірна емпатія, і я легко підлаштовуюся під чужу поведінку. Завжди знаю, що люди від мене чекають, і якщо хочу сподобатися, роблю це. Я дуже скептично ставлюся до людей. Я завжди розумію, коли хтось із мого оточення облажається, і для мене це не диво. Я почуваюся нарцисом і ненавиджу себе за це. Для мене немає авторитетів. Мені плювати на чужу думку. Мене кинуло кілька дівчат через мою токсичність, але я живу в постійній тривозі, ніби зі мною неминуче має статись щось страшне, тільки я не знаю коли. Довго працював на швидкій допомозі. Зараз я перевчився на акушера. У мене абсолютно чорне почуття гумору. Пам'ятаю, видався важкий день, і колега запитала, чи знаю я смішний анекдот. Я чесно відповів, що знаю тільки анекдоти про невдалі вагітності. Я жахлива людина. Я занадто чутливий, ірраціонально емоційний, ревнивий, егоїстичний, самовпевнений, пихатий і зарозумілий. Але я люблю цуценят і дітей. І за це мені все прощають. Перфекціонізм і зволікання, які в моєму випадку йдуть рука об руку. Ви хочете зробити роботу якнайкраще, але знаєте, що у вас не вийде, тому відкладаєте, а потім знову. А коли всі терміни минають, ви відчуваєте полегшення, але обіцяєте собі, що наступного разу все зробите правильно, але цього не відбувається. Я схильний роздавати непрохані поради. Я зловив себе на думці, що роблю це занадто часто і намагаюся прикушувати язика, поки тверезий це виходить, але варто перекинути стаканчик віскі, мене починає тягнути.
У мене жахливі соціальні навички, що ще більше посилює схильність до самотності. Мені 22 роки, і в мене немає друзів. Я нікуди не ходжу, крім улюбленого спортивного клубу. Якщо в гості, то з найбільшої нагоди. Підозрюю, що так до кінця життя і буду один. У мене патологічна недовіра до людей. До такої міри, що навіть у хвилину смертельної небезпеки я не кликатиму на допомогу. Я намагаюся уникати спілкування, наскільки це можливо. Але я хороша акторка, тому за потреби можу вдягнути потрібну маску. У мене психіатричне захворювання, через яке все в цьому житті я бачу або чорним, або білим. Або ти мій найкращий друг, якому я безмірно радий, або найлютіший ворог, якого я готовий убити. Проміжного ставлення до тебе немає і бути не може. Так влаштований мій мозок, і це проявляється у всьому. Чи треба говорити, що моє життя суцільний хаос? Я швидко заводжу друзів, але також швидко втрачаю їх.